Парасолька НАТО заключається в тому, що 75% всіх витрат несе Сполучені Штати Америки. Європа відпочиває під цією парасолькою, і особливо після завершення Холодної війни, після розвалу Радянського Союзу, НАТО розслабилось. Дуже довго був пошук взагалі завдань, якихось цілей для цієї організації. Тобто ми пам'ятаємо, що були думки, щоб НАТО взяло на себе функцію такого, можливо, не світового поліцейського, але якогось такого інструменту ООН, який би міг більш ефективно впливати на регіони, де дестабілізована ситуація, для врегулювання конфліктів, для проведення миротворчих операцій, стабілізації ситуації на кшталт, як це було зроблено в Афганістані. Тобто спочатку ж Сполучені Штати провели свою операцію, а після того вже стабілізаційні сили були натівські під егідою НАТО. І вони там займалися тим, що стабілізували ситуацію, займалися відновленням провінцій і навчали Збройні сили Афганістану та інші силові відомства для виконання своїх функцій. Тобто НАТО в цьому сенсі, звичайно, є парасолькою, але з військової точки зору європейці дуже розслабилися. Але НАТО – це не військовий блок, це воєнно-політичний блок, який виконує механізм колективної оборони за принципом один за всіх, всі за одного, в якій є стаття 5, в якій написано, що при нападі на одного з членів всі інші члени повинні його обороняти. Тобто формально, якщо на Естонію хтось нападе, то Сполучені Штати та інші союзники будуть обороняти. І
Успеют? Нет?
зараз уже так, тому що за останні 2 роки НАТО зробило, і Сполучені Штати, звичайно, і в тому числі і Німеччина, зробила певні кроки, які свідчать, що НАТО всерйоз сприймає загрозу з боку Російської Федерації. Там тепер знаходяться на постійній основі і американські війська, постійно знаходяться на ротації війська інших країн, які проводять навчання, які постійно відпрацьовують збройними силами країн Балтії питання якраз оборони від противника. Але там є одна особливість: ці країни маленькі, вони дуже готові до цього. Вони свою всю історію до цього готувалися. У них оборона збудована про те, що ми могли тільки мріяти, на основі територіальної оборони, тобто в них є добровольчі сили. Там в Естонії називається кайтселійт, в Латвії Земесардзе, в Литві вони називаються там стрільці.
Тобто Союз стрільців, тобто, як у нас січові стрільці були. Тобто це абсолютно добровольчі організації, але які включені по-різному в різних країнах цих трьох, але от, наприклад, в Естонії найбільш чітко це вони в складі Збройних сил, і вони є основною частиною Збройних сил. Тобто такі Збройні сили, як у нас, їх займають невеличкий відсоток, там буквально 1000 чоловік, наприклад, для порівняння, а кайтселійт займає 20 тисяч чоловік, які в кожному селі, під кожним деревом є пост або спостережний, або там знаходиться місцевий житель з протитанковим ракетним комплексом, <laughs> які, це серйозно. До речі, вони зберігаються вдома у них, протитанкові ракетні комплекси, які вже чекають на танк, який приїде, і він буде знищений в певному місці. Вони вже все це розраховано.
То есть, в принципе, мы тут в Украине можем не бояться, что в Украине много оружия у людей на руках, потому что нормальная в Европе практика такая есть.
Насправді це є проблемою для Європи, тому що навіть в цих трьох балтійських країнах. В Литві, наприклад, це заборонено робити. В Естонії найбільший ступінь довіри, там 70% зброї знаходиться на руках кайтселійта. Тобто це ж не просто гвинтівки для полювання, це нормальні автомати, нормальні снайперські гвинтівки, я ж кажу, протитанкові ракетні комплекси.
Это интересно, то, что вы рассказываете.
Просто так, литовці їм заздрять. Вони заздрять, тому що чому їм не дозволяють зберігати вдома, а примушують їх здавати в збройові кімнати, наприклад, в селі там є, наприклад, йшов взвод або там відділення цих стрільців, то вони повинні зберігати в збройових кімнатах централізованих. А в Естонії це дозволяється, якщо людина відповідальна, і можна зберігати вдома. І що цікаво, за останні 10 років жодного інциденту в Естонії зі зброєю не відбулося, зі зброєю кайтселійт.